Привіт, друже! Запрошую тебе на пташину ферму, де ми дізнаємось про свійських птахів. На пташиному подвір'ї шум і гомін, пух і пір'я, кури, гуси і качки, величезні індики, а іще малята, жовті пташенята. Друже, загадки ти відгадай, та як пташка називається, впізнай. Цей яскравий молодик називається індик. Ось поважний пан індик. Він до пустощів не звик. Ходить по траві зеленій і не дивиться на мене. А його дітей малята називають індичата. Далі ми рушаємо, загадку відгадаємо. Дуже любить співи молоденький півень. Як наробить півень крику рано вранці «Кукуріку!» Розжене дитячі сни, потім спробуй знов засни. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце, і корисне, і смачне. Що ж оце за чаботурка? Це ряба матуся курка. Ой, подивіться, дзьобик, ніжки, оченята. Хто у курочки малята? Так, це малесенькі курчата. Що ж тут далі ми зустрінемо на нашому подвір'ї? Оце пташка. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плекастий, червонястий. Кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно ж, качка. Мріють плавати й пірнати дітки качки, каченята. Подивіться на цю пташку. Шия довга та гнучка, ще й великі крила. Га-га-га, біля ставка гуска голосила. Я до неї підбіжу хлібом пригощати. Їж, будь ласка, їй скажу, досить гелготати. В неї є також малята. Звуться вони гусенята. Ось так, друже, ми по пташиній фермі погуляли і пташок різних порозглядали. А давай пригадаємо, кого ми сьогодні бачили.
Друже, як називається ця пташка? Так, курка. Це її дитинча, курча. А це татко курчаткові, півник. Ми бачили індика та його дитинча, індича. Ще ми качку з каченятами розглядали, а потім ще гуска з гусенятами до нас завітала. І всіх цих пташок свійськими називають, бо вони поруч із людиною проживають. І ти, мій друже, всіх пташок цих ще раз порозглядай та їхню назву запам'ятай. Спробуй повторити, яка пташка як говорить. Та нам вже час прощатися. До нових зустрічей!